Прогноз погоди на 20 травня. Привіт, друзі! 20 травня в Україні принесе дощі, що ніжно освіжать землю із прохолодою на заході та помірним теплом на півдні й сході. Небо вкриватимуть легкі хмари, а вітер м'яко гойдатиме простір. Температура коливатиметься від плюс 4 до плюс 17. Вітер західний 5-20 метрів на секунду. Давайте дізнаємося, що чекає на кожен куточок країни цього дня. Почнемо з півночі України, це Чернігів та Суми. Чернігів. Температура вночі буде плюс 8, а вдень плюс 13. Хмарно, невеликий дощ. Вітер західний 8 метрів на секунду, пориви до 15. Чернігів огортає свіжістю, а дощ м'яко освіжає повітря, запрошуючи до затишного відпочинку. Суми. Температура вночі буде плюс 9, а вдень плюс 14. Хмарно, помірний дощ. Вітер західний 8 метрів на секунду, пориви до 15. Суми тішать прохолодою, а дощ додає ніжних барв для спокійного дня. Для туристів північ прохолодна, дощі завадять прогулянкам, тримайте парасольку. Для активностей рибалка можлива, пікніки відкладіть через опади. Продовжимо з півдня України, це Одеса, Херсон та Миколаїв. Одеса. Температура вночі буде плюс 11, а вдень плюс 16. Хмарно, невеликий дощ, вдень можлива гроза. Вітер західний 8 метрів на секунду, пориви до 20. Одеса зігріває теплом, а дощ із грозою освіжає морське повітря для спокійного дня. Херсон. Температура вночі буде плюс 12, а вдень плюс 17. Хмарно, невеликий дощ, вдень гроза. Вітер західний 8 метрів на секунду, пориви до 20. Херсонщина тішить теплом, а гроза додає свіжих ноток для активного відпочинку. Миколаїв. Температура вночі буде плюс 11, а вдень плюс 16. Хмарно, невеликий дощ, вдень гроза. Вітер західний 8 метрів на секунду, пориви до 20. Миколаїв огортає теплом, а гроза м'яко освіжає повітря, ваблячи до спокою. Для туристів південь теплий, грози вдень, тримайте парасольку. Для активностей рибалка можлива вранці, пікніки відкладіть через грози. Наступний захід України – це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк. Львів. Температура вночі буде плюс 5, а вдень плюс 12. Хмарно, помірний дощ. Вітер західний 8 метрів на секунду, пориви до 15.
Львів огортає прохолодою, а дощ додає свіжих ноток для затишного відпочинку. Івано-Франківськ. Температура вночі буде плюс 4, а вдень плюс 11. Хмарно, значний дощ, у Карпатах із мокрим снігом. Вітер західний 10 метрів на секунду, пориви до 20. Івано-Франківськ дарує свіжість, а дощ із снігом у горах малює казкову картину. Ужгород. Температура вночі буде плюс 6, а вдень плюс 13. Хмарно, помірний дощ. Вітер західний 8 метрів на секунду, пориви до 15. Ужгород тішить прохолодою, а дощ додає ніжних барв для спокійного дня. Луцьк. Температура вночі буде плюс 5, а вдень плюс 12. Хмарно, помірний дощ. Вітер західний 8 метрів на секунду, пориви до 15. Луцьк огортає свіжістю, а дощ м'яко освіжає повітря для затишного відпочинку. Для туристів захід прохолодний, уникайте високогір'я через сніг, тримайте парасольку. Для активностей рибалка можлива, пікніки відкладіть через дощі. Далі схід України – це Харків та Донецьк. Харків. Температура вночі буде плюс 11, а вдень плюс 16. Хмарно, невеликий дощ, вдень гроза. Вітер західний 9 метрів на секунду, пориви до 20. Харків зігріває теплом, а гроза освіжає повітря, додаючи свіжості. Донецьк. Температура вночі буде плюс 12, а вдень плюс 17. Хмарно, невеликий дощ, вдень гроза. Вітер західний 9 метрів на секунду, пориви до 20. Донецьк тішить теплом, а гроза малює спокійну атмосферу для активного дня. Для туристів схід теплий, грози вдень, тримайте парасольку. Для активностей пікніки можливі вранці, пробіжки відкладіть через грози. І на завершення центр України – це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. Київ. Температура вночі буде плюс 9, а вдень плюс 15. Хмарно, помірний дощ. Вітер західний 8 метрів на секунду, пориви до 15. Київ огортає свіжістю, а дощ м'яко освіжає повітря, запрошуючи до затишку. Вінниця. Температура вночі буде плюс 8, а вдень плюс 14. Хмарно, невеликий дощ. Вітер західний 8 метрів на секунду, пориви до 15. Вінниця дарує прохолоду, а дощ додає ніжних барв для спокійного дня. Дніпро.
Температура вночі буде плюс 10, а вдень плюс 16, хмарно, невеликий дощ, вдень гроза, вітер західний 9 метрів на секунду, пориви до 20. Дніпро зігріває теплом, а гроза освіжає повітря для активного відпочинку. Кропивницький. Температура вночі буде плюс 9, а вдень плюс 16, хмарно, невеликий дощ, вдень гроза. Вітер західний 9 метрів на секунду, пориви до 20. Кропивницький тішить теплом, а гроза додає свіжих ноток для спокійного дня. Для туристів центр різноманітний, південь тепліший, грози вдень, тримайте парасольку. Для активностей рибалка можлива вранці, пікніки відкладіть через грози. Загальні тенденції. 20 травня 2025 року в Україні буде дощовим із грозами на півдні, сході та в центрі, прохолодою на заході та помірним теплом на півдні. Температура близька до середньої для травня, але прохолодніша на заході. Коротко пройдемося по регіонах: північ – прохолодно, дощі до плюс 14, південь – тепло, грози до плюс 17, захід – прохолодно, дощі до плюс 13, схід – тепло, грози до плюс 17, центр – різноманітно, грози до плюс 16 для аграріїв. Дощі зволожать ґрунт, стежте за посівами під час гроз. Для туристів і подорожей південь і схід тепліші, але грози вдень, тримайте парасольку. Рекомендації щодо одягу: куртки, водонепроникне взуття, легкі шарфи. Для активностей рибалка можлива вранці, пікніки відкладіть через грози. Нехай цей день подарує вам затишок і свіжість. Бажаємо вам гарного вівторка та мирного неба.